Житомир, помалу!
Давай, во карабін, я пройди.
Ну давай страховочку.
Давай. Давай, Юра, швидше! Вероніка, сюди, стань отут коло мене. Денис, сілочки на червоні.
Дивися, Вероніка, поняла? Перед нами. Не ззаді нас. А ну трошки сюди відійдіть. А ну трошки сюди відійдіть.
Ні, ти на страховці, давай.
Давай, все, хапай.
І раз, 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 і раз.
Є, є.
Петлю, петлю, куди ти сунеш?
Петлю.
Хоп! Все.
Мене звати Дребко Юрій, я з Тернопільської області, з міста Почаєво. Ми команда «Екліпс», їздимо на змагання різні. Загалом поїхали сюди в Карпати на змагання, вчитися рятувати потерпілих, яких завалило снігом чи лавиною, і доставляти їх в місце, де їм нададуть спеціалізовану медичну допомогу. Цей конкурс називався «Кроспохід. Рятування потерпілих, смуга перешкод». Ну, він загалом не важкий, маленький, невеликий. Пробігли, виконали всі завдання, доставили потерпілих. Ну, загалом мені дуже сподобалось. Так, в час вклалися, все нормально. Школа безпеки допомагає дітям навчитися допомагати людям, які потрапили в надзвичайну ситуацію, і рятувати їхнє життя. Вона збирає всіх дітей зі всієї України і проводить такі, ну, масові заходи, щоб згуртувати людей і навчити їх, як поводитись в тій чи іншій ситуації.
Накручено. Так, капітан команди. На старт, увага, руш, поїхали.
Одну сторону, я ту сторону. Все, туди, Софійка там зачепи. Все. Сюди трошки.
Ти натяг.
Я сидить. Можеш ти сама, може. Все.
Так, щас то перила.
Ні, ні. І тим листом зачепився.
Розверніть його.
Тихо, тихо, не помагай.
Коля, ти останній.
Потягнули, тяни, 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 тяни.
Йому сьогодні перила.
Не тягни! Ще а потім. Сюди? Я не знаю. Є.
Куди тобі йти? Давай. От прямо, отак іде, так? Оце він працює на прийом. На видач, щоб шукати. Ось вправо відтискаєте. Він вже на видачу працює. Рухається. Пише 25 метрів, 28. Стрілочка показує куди. 16. От, рухаємося. Зменшується метраж. 4,9.
Потихоньку. Встань, пристань.
Куди?
Таке саме, або в кульочок замотай.
Да, у кульочок має бути.
Чекайте, під йолочку.
1,2. Один. Що то має бути? Сюди,
Скільки показує? Десь тут, шукай.
Мене?
Виключайте, щоб не збивати, тому що ще один.
Догорі, все логічно.
Дивись, і ти зразу цей, ти рубає зразу.
На горі там GPS.
Мене звати Орлова Наталія, я з Миколаєва, з Миколаївської області.
Значить, ви замітили, поставили валик під мишку. Бачите, чи є ісхорсія легень. Допустимо, якщо був утоплений, ми розділи
По пульсу.
По пульсу на так?
На Так. Від Яремтю 100 натискань у хвилину.
Яремної ямки. Так.
Мені подобається, я приймала вже два рази участь в змаганнях школи безпеки всеукраїнських. Наша команда завжди була в призерах.
Ми приїхали сюди вчитися спасати людей, допомагати людям у екстрених ситуаціях, у горах. Ми сюди приїхали для того, щоб навчитися допомагати людям. Вже 5 років поспіль я беру участь в зимових зборах. Богдан. Команда Миколаївської області.
Олена Вікторівна Овсяннікова, представник Миколаївського обласного відділення Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки», член Координаційної ради руху і на сьогоднішній день заступник голови оргкомітету по організації Всеукраїнського зимового навчально-тренувального збору «Буковець-2016». З 9 по 14 січня в селі Буковець, що на Верховинському районі на Івано-Франківщині, в нас проходить зимовий навчально-тренувальний збір. Проходить він вже протягом останніх 10 років поспіль, ми не пропускали жодного року. Проходить за сприянням Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області, за сприянням обласної державної адміністрації Івано-Франківської області та Верховинського районного відділу освіти. В зимовому зборі зараз в цьому році бере участь більше 100 дітей з різних куточків України. Це і Житомирська, і Запорізька, Миколаївська, Тернопільська, Івано-Франківська області. Метою цього збору є навчити дітей діяти в надзвичайних ситуаціях, які можуть трапитися з ними в зимовий час. В першу чергу ми навчаємо дітей надавати долікарняну допомогу в зимовий час, адже це вони роз'їдуться, в них немає гірського рельєфу, але вони можуть надати допомогу При переохолодженні, при обмороженні або взагалі як запобігти переохолодження, обмороження. Незважаючи на те, що ми з різних куточків України, скажімо, я з Миколаївщини, в нас немає гірського рельєфу. Але ми навчаємося, ми ходимо з дітьми в походи. Ми маємо навчитися, як себе поводити, коли ми знаходимося в зимовий час в Карпатах, коли ми катаємося на лижах. Тому діти набираються тут досвіду, як поводити себе у горах в зимовий час, як не потрапити на лавинонебезпечну ділянку, як надати допомогу у пошуку, якщо хтось постраждав. Взагалі, то навіть самі елементарні практичні навики, як викликати рятувальників. Є можливість у дітей спілкування з рятувальниками професійними. Професійні рятувальники навчають дітей, як проводити пошуково-рятувальні роботи, як транспортувати потерпілого, як надати йому першу допомогу. Це дуже важливо. Багато дітей, хто приїжджає відпочивати з батьками, з друзями, екскурсії, і вони мають знати, як себе поводити. В програмі нашого збору є гірські сходження, де діти отримують практичні навички, як поводити себе в холодний період і як не замерзнути. Вони вчаться розпалювати багаття від самого початку, тобто як зібрати сухий хворост, де його знайти, навіть якщо погода на дворі сира, мокра, як розпалити багаття, адже багаття – це вже можливість того, що дитина або люди, які потраплять в цю ситуацію, зможуть вижити або протриматися в холодний час до приходу рятувальників. В програмі нашого збору вони навчаються роботи з технічними приладами, такі як GPS, такі як біпери, тобто пошуку в лавінах. Вони навчаються проходити, яким чином працюють з рятувальним обладнанням, що це таке, як рятувальники справжні, наші професійні рятувальники рятують людей, тобто на собі, наскільки це важка праця, наскільки це серйозна праця. І вже сьогодні ми можемо сказати, що багато наших вихованців руху обрала своєю майбутньою професію, це професію рятувальника. І багато хто з них вже працює, або навіть із тих, хто сьогодні є тут учасниками збору, то питають про те, як стати рятувальником, тому що їм подобається те, що тут робиться, чому їх тут навчають. І водночас вони вже розуміють, це не просто якась романтика, вони розуміють про те, наскільки це складна, відповідальна професія. Як підсумок всіх навчань та тренувань в нас проходять ще й змагання, де вже професійні рятувальники оцінюють свою роботу, як вони навчили дітей, чому навчилися діти. І дуже радує в тому, що за цей період і сьогодні проходить перша дистанція, і діти отримують 0 штрафних балів, тобто виконують все правильно технічно. Я хочу сказати, що такі заходи дуже важливі, адже на сьогоднішній день це діти з різних куточків України тут зібралися. Вони не дорослі, вони діти, вони спілкуються один між одним, між ними немає ніяких непорозумінь, між ними немає ніяких Тих негараздів, які, на жаль, на сьогоднішній день є в нас в країні. Тому це дуже важливий захід навіть з точки зору як національно-патріотичного виховання. Вони тут спілкуються, вони знайомляться з традиціями місцевими. Дуже важливо те, що вони розуміють, наскільки важливий фізичний їх розвиток, що вони починають удосконалюватися, розуміють, що це потрібно їм розвиватися фізично, в здоровому тілі, здоровий дух. Ну, крім того, хочу подякувати всім від імені організаторів цього збору, тим, хто сприяв. В першу чергу це рятувальникам. Професійні рятувальники підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області. Хочу подякувати господарям Буковецької школи, які нас приймають 5 років поспіль, що вони дають можливість, віддають свою школу повністю дитячому руху «Школа безпеки», довіряють нам, сприяють, допомагають. Дуже ми сильно потребуємо в підтримці на різних рівнях, тому що, ну, наскільки актуальна безпека дітей, навіть можна не говорити, тому що завжди діти мають жити в безпеці, особливо сьогодні, коли до різних таких техногенних, природних катаклізмів ще долучаються воєнні конфлікти, які відбуваються, терористичні акти, які можуть відбуватися на теренах нашої країни. Дякую всім, хто нам допомагає.
Начальник гірського пошуково-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Я є керівником, Ковтун Олег Ярославович. От, я є керівником навчально-тренувальних зборів «Буковець-2016». Вже на протязі 7 років проводить навчально-тренувальний збір в зимовий період, де ми навчаємо дітей, як себе вести в горах, як забезпечити собі особисту безпеку, як надавати долікарську допомогу, як виходити з екстремальних ситуацій, щоб вижити і щоб бути в першу чергу здоровими і живими. Що стосується дітей, це приїжджають з різних областей. То у нас зараз тут працює 6 областей, в минулому році було 7 областей. Діти задоволені, діти раді цим навчальним тренувальним зборам. Ми думаємо, що ми в подальшому будемо теж проводити ці збори. Працюємо, дуже багато є моментів, етапів, де відпрацьовуємо питання, як проходити лавинно-небезпечні ділянки гір, як зорієнтуватися за допомогою GPS-ів. Відпрацьовуємо питання, як правильно евакуювати потерпілого з небезпечної ділянки. Дітей навчаємо для того, щоб, може, в подальшому нам менше було роботи.